Доброго дня, шановні колеги і колежанки, учасники і учасниці Міжнародного круглого столу «Професіоналізація державної служби. Вітчизняні виклики та європейські орієнтири». Я хочу перш за все привітати вас з Днем державної служби, який відзначатиметься за декілька днів, і побажати вам професійних успіхів, кар'єрного зростання і виконання тих повноважень і зобов'язань, які будуть сприяти процвітанню України та українського суспільства. І те, що круглий стіл проводиться під час повномасштабного вторгнення Росії до України, є яскравим свідченням того, що питання гендерної рівності і прав людини залишаються в центрі уваги української спільноти. І українські науковці і науковиці разом з міжнародними та громадськими організаціями, разом з урядом України доводять, що ці питання є актуальними не тільки в мирний час, але й під час війни. Хочу сказати, що усі дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України український уряд залишався повністю діючим і функціонуючим. Оперативно приймались рішення, пов'язані з усіма сторонами оборони цивільного життя. Це стосується і забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, і виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань, і посилення національної нормативно-правової бази, а також спроможності і компетенції відповідальних структур в частині реагування на нові виклики, з якими стикаються жінки і чоловіки. Тож можемо висновувати, що політика гендерної рівності залишається в центрі уваги уряду. І в час воєнних дій, і в час післявоєнного відновлення дуже важливо не втратити напрацювання попередніх років, також важливо розвивати їх. І робота, яка здійснювалась і продовжує здійснюватися Національним агентством державної служби, є важливою складовою євроінтеграційних процесів розвитку української держави. Євроінтеграційні процеси, без сумніву, є важливим каталізатором гендерної політики. Без сумніву, 2013-2014 роки, початок війни Росії проти України дуже сильно змінив конфігурацію дискусій навколо гендерної рівності. Жінки активно пішли захищати Україну і стикнулися з дискримінацією. Існувала заборона займати величезну кількість посад в Збройних силах і в секторі безпеки та оборони. Але ця дискримінація була ліквідована законодавчими змінами, які відбулися в 2018 році.
Однак до законодавчих змін необхідними є ще зміни свідомості, а вони відбуваються не так просто і не так швидко, як зміна нормативно-правових актів. Можу сказати, що важливим етапом в забезпеченні сучасних поглядів на розвиток гендерної політики стали спочатку дискусії, а потім і успішне їхнє завершення, ратифікація Верховної Ради Конвенції Ради Європи із запобігання насильства стосовно жінок та домашнього насильства та боротьбу з цими явищами. Цю конвенцію ми називаємо і знаємо як Стамбульська конвенція. Тим самим були державою підтверджені не тільки зобов'язання боротися з усіма видами насильства, але й відданість європейським цінностям прав людини, свободи та гендерної рівності. В умовах, коли мільйони українських громадян, а перш за все це жінки і діти, перемістилися за межі України, рятуючись від війни, важливість міжнародної співпраці дуже важко переоцінити. І тому імплементація положень Стамбульської конвенції в повному обсязі є дуже важливим завданням для всіх державних службовців, для всіх причетних до імплементації цього документу. Ще одним прикладом визнання важливості гендерної політики стало затвердження в серпні 2022 року Кабінетом міністрів України Державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків до 2030 року. Чому 2030 рік? Тому що ми прив'язуємо реалізацію цієї стратегії до виконання Україною та іншими країнами цілей сталого розвитку, які датовані 2030 роком. Також уряд затвердив розроблену Міністерством освіти і науки у співпраці з громадськими та міжнародними організаціями стратегію забезпечення гендерної рівності в освіті, яка закладає основи гендерних перетворень усіх рівнів освіти від дошкільної, шкільної, вищої, післядипломної і також освіти протягом всього життя. Освіта формує наші з вами погляди, і дуже важливо, щоб ці погляди були сучасними. Міністерство економіки розробляє дуже важливу стратегію зменшення розривів в оплаті праці між жінками і чоловіками, гендерних розривів, і ми очікуємо її швидке подання до Кабінету міністрів.
Перелік важливих прийнятих нормативно-правових актів можна продовжувати, і це говорить про те, що Україна має серйозні досягнення на доктринальному рівні визнання гендерної рівності як цінності. Разом з тим, ми маємо ще чимало працювати для того, щоб задекларовані принципи ставали частиною нашого життя. Міжнародно визнаним інструментом для забезпечення рівної участі жінок і чоловіків у подоланні конфліктів, встановленні миру, процесах відновлення, протидії безпековим викликам, системної протидії насильству за ознакою статі є резолюція Ради безпеки ООН 1325, яка ще називається «Жінки, мир, безпека». Порядок «Жінки, мир, безпека» – це важливий напрям формування та реалізації державної гендерної політики в Україні. Так, на виконання резолюції Ради безпеки ООН Україна прийняла два розроблених плани. Другий був затверджений Кабінетом міністрів у 2020 році. Але з огляду на необхідність відповідати на ті виклики, які повстали в зв'язку з широкомасштабним вторгненням Росії, уряд оновив національний план дій, і цей оновлений план дій затверджено було розпорядженням номер 1150 16 грудня 2022 року. В цьому плані розширено коло цільових осіб, на який розрахований план, включено заходи для їх підтримки, розширено заходи з надання ефективної своєчасної допомоги постраждалим від сексуального насильства, а також переглянуто моніторингові показники плану. Це є дуже важливий документ. Він, до речі, також націлює на постійне проведення навчань для різних категорій державних службовців. І думаю, що він вже активно опрацьовується Національним агентством державної служби України. Неспровокована військова агресія Росії проти України принесла із собою зростаючу хвилю найдавнішого, найбільш замовчуваного і найменш засудженого злочину війни, яким є сексуальне насильство в конфлікті. Воно коїться проти українських жінок, чоловіків, дівчат, хлопців. На сьогодні Офіс Генерального прокурора України опрацьовує 208 таких фактів. Дві третини постраждалих – це жінки, третина – це чоловіки, 13 дітей, 12 хлопчиків, і 12 дівчат і один хлопчик також визнані постраждалими від цього злочину. Але це лише верхівка айсбергу, і ми маємо робити все для того, щоб Постраждалі готові були співпрацювати з різними державними соціальними інституціями, а також з правоохоронними органами. І тут важливим завданням є навчання, проведення тренінгів, навчання етичному спілкуванню, етичній поведінці з постраждалими від сексуального насильства. Це комплексна складна робота, яка стосується різних державних структур і організацій. І для її забезпечення уряд України підписав рамкову програму співробітництва між урядом та системою ООН щодо запобігання та протидії сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом. Від України це підпис була зроблена Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, від системи ООН Прамілою Паттен, спеціальною представницею генерального секретаря ООН з питань сексуального насильства в умовах конфлікту. Рамкова програма об'єднана в 5 напрямів: відстеження торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, надання комплексної допомоги особам, які постраждали від сексуального насильства, доступ до правосуддя та притягнення до відповідальності, репарації та компенсації і посилення спроможності сектора безпеки та оборони з попередження СНПК. Для її ефективної реалізації розроблено імплементаційний план та створена міжвідомча робоча група, я є головою цієї групи, яка координує роботу усіх зацікавлених суб'єктів, державних структур, міжнародних та громадських організацій. Інформацію про виконання цього плану ви можете знайти за цим посиланням. Я вам покажу таку карточку. Ми зробили звіт про виконання імплементаційного плану за перші 6 місяців його реалізації до березня 2023 року. І цю інформацію можна скачати за QR-кодом українською мовою і англійською мовою. Сама ж рамкова програма співробітництва, імплементаційний план також двома мовами можна знайти на сайті Кабінету міністрів України. Розуміючи, що дуже важливо приділяти увагу підвищення спроможностей, компетенцій фахівців різних структур, за ініціативою членів міжвідомчої робочої групи, якраз під координацією Національного агентства державної служби, а також фонду Муквеге, який працює в Україні, ми створили ще одну таку робочу групу, платформу, яка буде присвячена питанням уніфікації тренінгових модулів і курсів з питань протидії сексуальному насильству в конфліктах. І на початку липня очікуємо перше засідання цієї групи.
Цей план є практичним інструментом, який допомагає нам реалізовувати державну гендерну політику в частині протидії насильству. Ще не менш серйозна проблема – це проблема протидії домашньому насильству, яке є частиною гендерно зумовленого насильства, яке в умовах війни має новий вимір, нові масштаби і потребує нових підходів. Це окрема тема також для дослідження, вивчення і навчань. І тут невелика робота проведена комісією під головуванням віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Відбулося засідання, на яке було представлені такі підходи, і за результатами якого центральні органи виконавчої влади отримують доручення щодо подальшого розвитку політики. Ми працюємо і будемо дуже раді, якщо більше фахівців, науковців, більше студентів будуть залучені до вивчення, формування, реалізації державної гендерної політики, тому що це наша перспектива, це наше майбутнє, це реалізація принципу справедливості по відношенню до чоловіків і жінок, і це цінність, яка є важливою для європейської спільноти, частиною якої є Україна. Я бажаю вам цікавих обговорень під час круглого столу, завжди відкрита до співпраці, і якщо будуть питання, зможу на них відповісти в письмовому вигляді в разі їх надходження. Дякую за увагу.